Вправа 1280. Побудуйте графік функції. Ну що ж, бачимо, що тут у нас інтервальна функція, і вона доволі складна. Будемо спочатку будувати графік функції y дорівнює мінус 3х, якщо x менше мінус одиниці. Так і записуємо. Отже, записуємо, що перше, будуємо графік функції y дорівнює мінус 3х, так, якщо x менше мінус 1. Є? Ну, які значення може приймати x для таблиці значень, щоб побудувати це лінійна функція, нам треба два значення. Отже, x у нас може дорівнювати, наприклад, мінус 3 і мінус 2. Чому тут дорівнює значення y? Y тоді дорівнює, можна навіть записати першу дію тут. Отже, y тоді дорівнює мінус 3х, мінус 3, що множиться, замість х пишемо мінус 3, мінус на мінус буде плюс, і добуток буде 9. Є? То ми можемо записати, що значення y у нас 9. Далі, друга дія, y дорівнює. Це мінус 3х, мінус 3, що множиться, замість х пишемо мінус 2. І це дорівнює тоді. Мінус на мінус буде плюс, а 3 на 2 це 6. Є? Ну що ж, записуємо, що y у нас тоді дорівнює 6. Ну що ж, а зараз на нашій координатній площині відкладаємо точки з відповідними координатами. Я позначаю жовтим. Отже, координата мінус 3 та 9, мінус 3 по х і 9 по y. Ставимо на перетині точку. І наступна точка мінус 2 та 6, мінус 2 по х, 6 по y. Ну що ж, зараз через ці дві точки проводимо пряму. Не забувайте, що пряму проводимо до х менше мінус 1. Мінус 1 не має входити. Ну що ж, беремо тоді і проводимо пряму. Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює мінус 3х для х, який менше мінус одиниці. Ну а зараз переходимо до другої частини, записуємо 2. Y у нас дорівнює 3, якщо х більше мінус одиниці, але менше одиниці. Є?
Дуже просто побудувати цей графік при будь-яких значеннях x. Значення y у нас 3, це буде лінія паралельна осі x. Ну, я запишу, наприклад, у нас x може приймати мінус 1, то мінус 1, значення y все одно 3, і 1 може приймати значення також 3. Ну що ж, я жовтим буду відкладати тоді точки. Отже, мінус 1, 3. Є. І наступна точка 1 і 3. 1 і 3. Через ці дві точки проводимо пряму, включаючи мінус 1 і 1. Ну що ж, ми отримали тоді графік функції y дорівнює 3. Так, ну і зараз переходимо до третьої частини. Записуємо 3. Це y дорівнює 2х плюс 1. Це у нас, якщо х більше одиниці. Більше 1. Є? Ну, які значення ми можемо взяти більше одиниці? Це числа, наприклад, 2 та 3. Х дорівнює 2 і х дорівнює 3. Тоді давайте обчислимо відповідні значення y. Записуємо перша дія. Y дорівнює 2х, 2, що множиться, замість х пишемо 2 і плюс 1, і це дорівнює 2 помножити на 2 – 4, а плюс 1 це буде 5. Записуємо відповідне значення y у нас 5. Є? Ну і друга дія. Пишемо y дорівнює 2х, 2, що множиться, замість х пишемо 3 плюс 1. І це дорівнює 2 помножити на 3 це 6, а плюс 1 це буде 7. Є? Ну що ж, записуємо в нашу таблицю, що відповідне значення y у нас 7. Є? Ну добре, зараз відкладаємо ці дві точки. Я буду відкладати жовтим кольором. Перша точка з координатою 2 і 5. 2 і 5. І друга точка у нас з координатою 3 і 7. 3 та 7. Ну що ж, а зараз через ці точки проводимо пряму, починаючи з х дорівнює одиниці, одиниця у нас не включається. Ну що ж, тоді проводимо пряму. Ну що ж, ми провели графік функції y дорівнює 2х плюс 1, якщо х більше одиниці. Ну і одержали ми графік нашої інтервальної функції. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на побудову графіка інтервальної функції. На цьому вправу завершено.